Листівки про Коломию створив місцевий художник із харківським корінням. Олександр Коваленко працює в жанрах природних та архітектурних пейзажів і натюрморт. Про творчий шлях митця розпитували наші журналісти.
Пам'ятаю, ще з дитинства, ще до шкільного дитячого будинку в групі давали олівці малювати, і я зразу почав малювати. У мене вже були навики до малювання, як інші діти ще не мали.
До дитячого будинку на Харківщині Олександр Коваленко потрапив у віці приблизно п'яти років. Художник пригадує, першим його навчав ще батько. Пейзажі, намальовані в шкільному віці, містили військові сюжети.
Ті військові баталії мені добре получались, тому що там було нагромаджено багато військової техніки, самольоти, вибухів, ну і багато фігурок людей. Вчительки розбирали і казали, що то дуже файно виглядає.
Фарби для творчості виготовляв самотужки з олівців, адже їх тоді було вдосталь. Методом спроб художник розробив ідеальну для себе технологію.
Я настругав тих олівців, натер таких, і потім ці коробочки накривки від пива якраз туди заливав, і вони загустували. Ну, одні мені порадили з милом то зробити, а хто такий досвідчений був, казав краще з медом.
Вступити на художника до вищих навчальних закладів було непросто. Щонайменше перед цим потрібно було закінчити художню школу або платити за навчання. Сирота Олександр Коваленко такої можливості не мав. А радянська система більше потребувала працівників на заводі. Тим не менш, він таки пробує вступити до Одеси, але через погане сполучення спізнюється на екзамени.
Два екзамени пройшло. Ну і директор що? Зайшов до нього, він каже, тут дітей стільки, і каліки, і всякі сунуться, а в мене всього-навсього група п'ятнадцять чоловік на, набирає. А хто спізнився, той собі сам нашкодив.
Повернувшись до Харкова, Олександр Коваленко потрапляє в армію. Вміння малювати знадобилися йому і там.
Малювали карти їм на великих форматах паперу, учебні карти, дислокація, переміщення. Там треба було і шрифтом писати добре, і рисунки робити такі на скоро. Ну і головне, це повинно бути вчасно зроблено. Часом і, і вночі треба було доробляти.
Паралельно з цим Олександр Коваленко знову готується до вступу. Перемальовує роботи відомих художників, пробує працювати з різними видами фарб, відвідує виставки. І у двадцять чотири роки вступає до Львова. Там одружується з випускницею консерваторії з Коломиї та переїжджає до неї. Вже понад п'ятдесят років Олександр Коваленко проживає в писанковому місті і називає себе саме коломийським художником. І працює над заготівками, з яких згодом можна буде зробити серію про місто.
Коломия мене привабляла тим, що вона є Не така, як в Харкові. Коломия є містом таким трошки плотним, за близько будинки до будинків, що можна зразу малювати одну сторону і другу сторону, а тут ще столики, ще якісь скверики є. І, і, і це зразу з першого погляду було поміщалось на невеличкому форматі. Універмаг Коломийчанка, ялинки, люди тут торгують, сидять, автобуси, все є. І тут це є і костьолик дитячий, і ще торгова лінія.
Згодом малюнки почав перетворювати в листівки. Цим форматом надихнувся в Польщі. Художник уже має кілька колекцій, каже, носив у місцеву ратушу і там його роботи сподобалися.
Сказали, що це дуже файний помисл видати набір святковий, такий подарунковий, тому що зараз багато можна нагородити воєнних людей, які приймають участь і приїжджають до Коломиї, і знайшли тут схоронення з Донецька, і вони на пам'ятку собі повезуть, і наша Коломия прославиться так, як місто дуже гостинне і ще й дуже мальовниче.
Юлія Марциновська, Андрій Гаращук, події ен те ка.